Всім привіт! Мене звуть Олександр. Сьогодні я вам хочу показати, як орієнтуватися за кордоном. Якщо ви приїхали за кордон, як ходити по вулицям, як дивитися, де яка вулиця, і взагалі будувати собі маршрути. Ви, звичайно, можете сказати, що без проблем можна взяти Google карти. Так, але там є один такий важливий нюанс, про який дуже багато людей не знає. І от зараз я про нього вам розкажу.
Ви заходите в Google карти, але все чудово, коли у вас є інтернет. Коли інтернету немає, то відповідно сама локація буде знаходитися, але карта підтягуватися не буде без інтернету. Для того, щоб дійсно все працювало добре, вам необхідно карту скачати в ваш телефон. Робиться це наступним чином. Натискаєте на іконку оцю, от там, де ваше зображення, відкривається таке меню, вибираємо пункт «Офлайн карти». Тут жмемо оце «Вибрати карту», натискаємо і бачимо такий от квадратик. Тут ми вибираємо іменно сам розмір карти, яку ми хочемо собі скачати. Якщо, зрозуміло, ми їдемо там конкретно в якесь місто, ну, наприклад, не знаю, що за місто, де воно. Ви знаєте, що ви не будете виїжджати кудись далі за це місто. Ви просто максимальну от територію захоплюєте, щоб воно вміщалося, і тиснете «Скачати». Як бачите, іде в нас скачування. Все, карта в нас тепер закачана. І тепер, якщо ми поїдемо от в це місто, в яке ми скачали, то в нас там вже буде без інтернету, без нічого, просто е, карта працювати так, як ви і в Україні в нас ходите по цій карті чи їздите. Тобто ви без проблем зможете рухатись по цій карті, у вас буде включений навігатор. Ось такий от нюанс. Просто багато людей цього не знає, коли їде за кордон, і потім приїжджає, а в них там карта не працює, і вони не знають, що робити і, і як взагалі пересуватися по місту.
А також хочу вам порадити ще дуже крутий один телеграм бот. Це не реклама, це моя розробка. Це я розробив на штучному інтелекті бота, він безкоштовний. Ви можете, наприклад, якщо їдете за кордон, не дай Бог захворіли, чи якісь у вас є нюанси, питання, ви, в принципі, можете в цього бота зайти і безкоштовно задати питання. Це набагато зручніше, чим в Гуглі шукати якісь відповіді на питання. Він може вам сформулювати відповідь конкретно по вашому питанню. Тобто, якщо раптом якісь проблеми з медициною у вас виникли за кордоном, ви сміливо можете заходити в цього бота, тут задавати питання, і він вам дуже сильно допоможе. Дуже раджу, переходьте, посилання на цього бота внизу під відео.